Вітаємо, шановні радіо, відеослухачі, шановні студенти. Сьогодні у нашій мікростудії в Українській світлиці Пітсбурзького університету доктор, кандидат політичних наук Володимир Лернатович розбираємося з ситуацією, яка в Україні і в світі, адже дуже багато поглядів. Всі ми бажаємо перемоги України і ми хочемо деякого такого геополітичного роз'яснення від професіонала.
Доброго дня всім. Ситуація з початком війни Росії проти України докорінним чином змінилася. Тут дуже багато різноманітних поглядів, що робиться в світі, яким чином існує світ, які його перспективи. Ну, щоб побачити перспективу, ми мусимо якимось чином глянути в минуле. Як на мій погляд, Україна з нападом Росії, з такою лютою експансією азійською, отримала унікальний шанс. Якщо глянути таку ретроспективу десь в 20 столітті, то на початку 20 століття в нас нічого подібного аналогічного не було. Атланта, Західна Європа, так званий цивілізований світ тодішній, не хотів визнати ні Західноукраїнську Народну Республіку, ні Українську Народну Республіку. Тобто вони її формально визнавали, але ми не мали того плеча, яке існує зараз в сучасному світі. Тобто, з плинністю часу, через 100 років ми отримали унікальний шанс, бо маємо вагому підтримку в вигляді англосаксонської цивілізації і так званого, не так званого, а власне демократичного світу. Дивно, що 4 роки тому ми десь записували перед виборами Байдена і ті всі електоральні перипетії, то внизу можна буде по зносці подивитися ті старі мої записи, які існували <clears throat> і існують в сегменті LECTOR UA в нашому YouTube. На мій скромний погляд, ситуація розвивається, напевно, ту динаміку, яку ми бачимо в сучасному світі, розвивається внаслідок невдалого закінчення Другої світової війни. Та моя дуже така доволі еклектична думка, ось в чому вона полягає. Після Першої світової війни сталася дивна розстановка світу, і Німеччина опинилася в ситуації програної країни, і вона мала подібну ситуацію, як сучасна Росія. Тому її можна чисто спроектувати неподібність, програність у війні, а Росія себе асоціює, чи Радянський Союз, програний Радянський Союз у 91-му році. Як сказав у 2008 році на Мюнхенській промові Володимир Путін, що це було найбільшою геополітичною трагедією ХХ століття. Ну, можливо, він мав рацію, але я роблю переоцінку цінностей. В сучасному світі постмодернізму, постструктуралізму, релятивних цінностей, тобто зміщення акцентів, де немає абсолюту ніякого абсолюту, немає абсолютної правди, є постправда і так далі. І про це говорять численні вчені і дослідники, наприклад, такі як, пам'ятаємо, Френсіс Фукуяма, якого я чимало разів цитував у своїх скромних наукових розробках. Він говорив, що ліберальна демократія після 91-го року, після розвалу тоталітарного Радянського Союзу, вона опанувала світом, і вона є визначальною моделлю на перспективу. Ну, бачимо, що багато в чому, в якомусь сенсі він значно помилявся. Іншу версію, тому що ми бачимо 20 століття, найбільшою трагедією, як на мій погляд, була переоцінка стратегічних плюсів і стратегічних мінусів. Бо війна, як завжди, вона є справа есхатологічна, і вона детермінує такі поняття, як добро і правда, тобто чорне і біле, плюс і мінус. Так ось переоцінка цінностей, на мій суб'єктивний погляд, мені видається, що нацистська Німеччина – це було величезне зло, це було тоталітарне зло з його антисемітизмом, антислов'янізмами і так далі. Це було тоталітарне зло. Але тут зіткнулись дві цивілізації: дика азійська під номінацією Совєтський Союз і дика нацистська. І внаслідок того, що нацисти зайняли таку антисемітську, антислов'янську, антинародну позицію, я думаю, сталася велика переорієнтація, наприклад, Вінстона Черчилля, який знівелював всі ці дружні жести, які робив Невіл Чемберлен і підписував Мюнхенський договір, де вони продавали Чехословаччину і західні країни ненаситному Гітлеру. Та сама ситуація ми екстраполюємо на сучасну Росію. Так ось, що сталося в Другій світовій війні? В Другій світовій війні <clears throat> Чемберлен відійшов у минуле, і на чолі Британської імперії став Вінстон Черчилль, демократ, патріот, блискучий оратор, до речі. І він намагався один протистояти нацистській Німеччині. Але Франклін Делано Рузвельт, особливо його дружина Елеонора Рузвельт, дуже акцентувала, що спочатку Рузвельт не хотів допомагати Британії, але під впливом Елеонори Рузвельт вони все-таки вернулися до так званої англосаксонської корпоративності, до англосаксонської солідарності. І Америка зайняла сторону з Об'єднаного Королівства, і таким чином вона виступила єдиним фронтом. Нацисти пробували свого часу, нацисти, це була жорстока тоталітарна система з концентраційними таборами, з ксенофобією тощо, але вона зіткнулася ще одним злом, яке було не покаране, це з Совєтським Союзом, який в 39-му році мав пакт Молотова-Ріббентропа про НКВД, і Гестапо мало договори про співпрацю і так далі. Ці договори мені видаються дуже такими креативними, як на ту пору, і дуже антилюдськими. Таким чином, внаслідок Другої світової системи, внаслідок Другої світової системи, світової війни, одне зло велетенське світове нацизм був покараний, а друге велетенське зло, яке замінило, яке ми помилково чомусь називали визволенням, друге зло замінило собою нацизм. І дика орда комуністичного штибу завоювала Східну Європу, і стався так званий розподіл, геополітичний розподіл світу. І ця рівновага тривала досить довго, але знову ж таки внаслідок Ялтинської конференції, внаслідок Нюрнберзького процесу зло було покарано тільки почасти. Це зло називалося нацизм. Не був покараний сталінський режим. Якщо так взяти, глянути більш скрупульозно на факти і цифри, то сталінський режим поклав жертв приблизно 8-9 разів більше, ніж режим нацистський. І ще, можливо, невідомо, як би повернулась доля України в часі Другої світової війни, бо були пропозиції, зокрема, Альфреда Розенберга і адмірала Канаріса про те, щоб дати незалежність, повну незалежність України в часи Другої світової війни. А таким чином, як Україна була окупована Совєтським Союзом, то Україна мусила своїм численним людським ресурсом і своїм інтелектом, розумом, величезна кількість генералів, величезна кількість науковців, вони всі працювали на Совєтський Союз. Було категорично неправильно, що Україну нацистський режим не трактував як самостійну одиницю. Але ми маємо зараз унікальний випадок, коли Україна сталася в сам факт, що 30 років все-таки незалежності дали свої сліди, і цей вислід відчувається в тому, що зараз народ піднявся сам і став, по суті, народ трансформувався в націю, тобто єдину цілісну одиницю, чого ніколи не було. І ми маємо унікальний випадок в тому, що нас дуже дружно підтримує західна цивілізація, до якої першочергово входять Британія, Сполучені Штати Америки, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея, Філіппіни. І весь, так би мовити, західний цивілізований світ і Європейська Унія. Радянська Росія, верніше, сучасна Росія, вона просто живе рудиментами Радянського Союзу і залишились атавізми від тої епохи. Повністю в світоглядній філософічній площині в них існує так званий Інститут, Російський інститут стратегічних исследований і ті всі Дугіни, Нарочицькі, Назарови, вони нічого нового не придумали. Вони просто екстраполювали і сплагіатили думки Х'юстона, Чемберлена, Адорно, Артура Гобіно, Мюллера. Не плутати Х'юстона Чемберленом з Невілом Чемберленом, це прем'єр Британії. Це були величезні філософи тогочасні, і, по суті, сучасний російський режим, він просто трансформував ті всі речі в плагіатному стилі і видає їх за оригінал. Таким чином, <clears throat> ця вся ресі і ця вся придворна камарілля професорська, вона просто обслуговує сучасний режим, який, до речі, мав всі перспективи захопити світ своїм корупційним стилем, але вони настільки набрались нафтогазових доларів, що їм захотілося, як вони кажуть, понтів. І вони вирішили кинути рукавичку всьому цивілізованому світу без огляду на те, що може бути. І просто мені прикро з іншого боку, що народ цивілізований і цивілізована Європа, і Сполучені Штати, і Західний світ не розуміє підлості лицемірства і підступності ментальності російського так званого міру, руського світу. Російська ментальність є все проникна, абсолютно корумпована, абсолютно брехлива. Тобто онтологічні засади західного світу розуміють чесність, порядність, демократичність. І тому мені якось видається, що західні спецслужби дуже слабо, дуже в'яло реагують на такі неймовірні потуги сучасної російської неоімперії, яка хоче відновити знову ж таки Радянський Союз. І дуже сильно помилявся, як на мій погляд, великий філософ соціолог Самуель Хантингтон, який говорив про війну цивілізацій. Почасти він мав рацію, якщо з огляду на це, але його проспекція була в тому плані, що буде цивілізація між християнством, між мусульманством. Певною мірою це зараз хочуть реалізувати якісь сили. От, наприклад, бачите виступи палестинців, які виступають проти Ізраїля. Все із-за того, що невдала еміграційна політика Сполучених Штатів Америки, неправильне розуміння сенсу і статусу республіканської партії, яку чомусь і наших багато земляків сприймають інерційно, як це партія Рейгана, це партія твердих консерваторів, твердих цінностей, це заборона абортів, християнська перша основа і так далі. Але, на жаль, трансформація сталася настільки потужною, що сучасна республіканська партія – це абсолютно не партія епохи Рейгана і попередніх поколінь. Вона наполовину куплена, як бачимо, сучасні голосування в Конгресі і в Сенаті, доленосні, до речі, голосування, які відкривають нам шлюзи і дають можливість все-таки вижити Україні в цій нечуваній ситуації. Але ми маємо один серйозний і великий козир на своїй стороні, що за нами стоїть весь цивілізований світ. Цивілізований світ, підкреслюю. І сталася та демаркація світу, і війна стала таким абсолютизуючим чинником, де з одного боку стало світло, добро, чесність, непорядність, тобто абсолютна поляризація всіх якостей. І з іншого боку, і така інша онтологічна засада, гляньте на саму людину. Людина вказується в таких екстремальних ситуаціях в максимальній своїй красі або в максимальних негативних виявах. Тобто мене навіть здивувало те, що я бачу на російських телеканалах пропагандистських, який вияв людської несамовитої люті і злості може існувати в людини. Настільки людина є суперечливе, амбівалентне творіння Господнє, з одного боку абсолютне добро, з іншого боку це може бути абсолютне зло. Дуже прикро, що Сполучені Штати неправильно акліматизувалися після 991 року формального розгрому Радянського Союзу. Але коли з'явились в Росії такі фільми, як «Брат» і «Брат 2», я зрозумів, що це буде повернення до Радянського Союзу. І ті фільми Балабанова були, по суті, детонатором вибуху ностальгічних мотивацій, і тепер росіяни виступають як нові фашисти. І правду казав Черчилль, що неофашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Подивіться, як вони спочатку, як іде скасування людяності, що це мається на увазі? Спочатку українців називають фашистами, а якщо фашисти – це не людина, то їх можна вбивати. У цьому вся сіль і суть російської пропаганди. Дуже дивно, що світ, в моїх попередніх на каналі LECTOR UA я дуже багато давав, що світова хвороба популізму, потім зноски ми дамо всім. В чому полягає само, що сірі невиразні особистості очолюють світі і стають в епіцентрі. Такі постаті, як Мадуро, Орбан, Марі Ле Пен, Фіцо, Берні Сандерс і Фуентес, вони стають в епіцентрі світових медій і ними зачитуються, тому що той світ постструктуралізму, сучасного релятивізму, тобто де все відносне, добро відносне, правда відносна, і ще сучасний світ називають постправдою. Колись, хоч в минулі часи, були знамениті оратори, такі як ще в римські часи, в грецькі часи Демосфен, в римські часи Цицерон, в часи Французької республіки Робесп'єр, пізніше Черчилль, Муссоліні, Гітлер, Троцький, Кастро, Фідель. Це були гігантські оратори і видатні титанічні постаті. А взяти сучасного Трампа, це просто, ну, не хотілося б образати чисто суб'єктивно, але це людина абсолютно позбавлена здорового глузду і розрахована, власне, на низький, абсолютно низький інтелект, на так званих американських реднеків, люди, які не здатні до системного панорамного бачення, до аналітичного і синтетичного осмислення сучасних процесів. І на це, на жаль, великий відсоток, надзвичайно великий відсоток людей, які, власне, вірять подібним популістам. Гляньте на цю Марджорі Грін чи Трампа, це люди позбавлені абсолютно будь-якого такту. Я вже говорив, що менше того, що люди сидять просто, група MAGA, наприклад, Make America Great Again, це група, яка сидить абсолютно на російських долярах.
І дивна ситуація, вони ненавидять ті всі правителі світу, російські, вони ненавидять Америку, ненавидять все, зато дуже часто, дуже, дуже вміло колекціонують портрети Америки у вигляді купюр. Так ось, я думаю, що зараз є переломний момент. Єдиним суттєвим недоліком Байдена є його віковий ценз. Там Трамп є теж старий, але ми знову ж на тому ж вододілі, як я це розказував у 2004 році. І треба подолати ті старі стереотипи, інерційні стереотипи світобачення того, що консервативна партія – це власне консервативна. На жаль, як бачимо, останнє голосування пів на пів, половина партії 112 чоловік, ми можемо вважати, що їм було занесено хабар, і цей хабар вони просто відпрацьовують на Москві. Таким чином, це стосується дуже багатьох і медіа. Подивіться, що робиться в західних медіа. Навіть такі видатні, респектабельні видання, як New York Times, Washington Post, Politico і так далі, вони дуже-дуже і часто друкують замовні статті під російську копірку. Таким чином, ми бачимо, сталася величезна нівеляція самої системи медіа, тобто медіа, ті всі канали Fox News, Max News і ті Руперта Мердока, який є, до речі, латентним прихильником марксизму, який є латентним прихильником комуністів, як і численна західна професура, яка дуже вирішила побавитися, бо стало модерно, як в кінці 19 століття побавитися в марксизм. Дуже модно стало марксистом тепер бути. Подивіться, що тільки не говорить сенатор Берні Сандерс. Це типовий марксист, учень Бакуніна, Маркса і так далі. Таким чином, цим грішать вся професура. Я вже не говорю, що всі численні вузи напічкані, натикані всеможливими кафедрами, натикані всеможливими організаціями громадськими і так далі з російським капіталом. Спочатку вони видаються невинними, то якась спортивна організація, то якась секція, то гурток вивчення культури, гурток Пушкіна, гурток, все це замасковано і все це потаємні організації, які інтелектуально спрямовуються РІСІ, Російським інститутом стратегічних іслідувань, це дуже потужна одиниця, а з іншого боку вони під кураторством спецслужб Росії. Подивіться, що зараз робиться в Америці. Суцільні хаоси. То літаки почали не спрацьовувати, то палестинські виступи і так далі. Не один знавець, не один фахівець говорить, приберіть російські спецслужби і зникнуть майже всі терористичні організації світу. І це аксіома, і це є, ми сприймаємо апріорі, і ніякого доведення не потрібно. Таким чином, помилявся і Фукуяма, і почасти помилявся Хантінгтон. Певною мірою помилявся навіть такий видатний філософ, історик, соціолог Ніл Фергюсон, який є, ну, його видатний плюс є в тому, що він відводить на максимум сенс англосаксонської цивілізації і роль в світі. Він говорить про відновлення, формальне відновлення Британської імперії, хоча Британська імперія, по суті, вона в суті далі існує, бо це і Нова Зеландія, Австралія, Канада і низка країн, <clears throat> як колишніх колоній, які в мирний спосіб, дуже в розумний спосіб розійшлися і таким чином залишилась Британія, чого не може допустити Росія. Росія хоче насильницьким чином зробити новий Совєтський Союз, зробити нову колонію. А Україна є осердям цивілізації російської. Без України, без, як вони говорять, матері городов русских Київ, вони взагалі нічого не вартують. І в них все суцільно викрадено, починаючи від Прокоповичів і наших гетьманів, і наших просвітителів, які просвіщали, і релігійних діячів, які стали російські закладки. І тому тут йде екзистенційна боротьба не на життя, а на смерть. Не на життя, а на смерть. І в цій битві в нас немає альтернативи, ми мусимо виграти. Інакше нас тут чекають, як каже Маргарита Симонян, яка намагається бути більшою росіянкою, ніж самі росіяни, що каже, що нам треба шукати стовпів для розвішування українських громадян. Тобто вони це говорять в ефірі. В аналах історії не було такого навіть за нацизму, такого не було навіть за сталінізму. Вони говорять про геноцид, етноцид, лінгвоцид і так далі. В нас немає вибору, ми змушені це зробити. І зло, яке не покаране внаслідок Другої світової війни, і цей ялтинська система правова і ялтинська геополітична система рухнула, і ми маємо єдиний шанс вийти з цієї ситуації, як ті, які несемо хрест людства і рятуємо, власне, ялтинську систему, повернення до цінності після Другої світової війни. І цей біполярний світ, який зараз нав'язує Китай з Америкою, буцімто, і Росія хоче приєднатися, хоче бути третім полюсом. Звісно, цей третій полюс не можна допустити, бо екзистенційне інфернальне зло є сучасна Росія, яка є синтезом царської Росії і совєтсько-НКВДшної комуністичної системи. Таким чином, нам з одного боку треба дивитись на традиціоналістів, таких як Юліус Евола, Річард Пайпс, Томас Венслова, але з іншого боку ми мусимо також приймати все-таки реальні демократичні цінності. Я колись в своїй молодості був категоричним прихильником радикального націоналізму. Тепер я схиляюся більше до центризму, до звичайного демократичного націоналізму. І прошу знову ж таки всіх не вірити про те, що сучасна консервативна партія республіканська є консервативною, а не є п'ятою колоною Москви. Чому? Бо численні голосування і це відтермінування, яке Трамп, який ще не будучи президентом, зумів заблокувати більше як на півроку допомогу Україні. Тобто для них цінність і самоцінність людини є абсолютне ніщо. І ми зрозуміли, для них є тільки абсолютна влада. І плюс, якщо б це було ще інтелект цього Трампа замішано на якійсь розсудливості, здатності до аналітичного системного осмислення, до геополітичних візій, то ми би ще це могли сприймати. А так, все-таки, хоч і плавний, і спокійний, і старший чоловік Джо Байден, все-таки він виступає рятівником як досвідчений, розумний і спокійний політик. В нас немає альтернативи: або програти і зникнути як нація, як цивілізація, або виграти і покласти кінець цьому інфернальному, пекельному, тотальному світовому злу.
Дякуємо, всі питання просимо в коментарях і посилання. Також вислухали політолога Володимира Лернатовича. Буде.